Друзі, дивіться, зламався в мене мій палець, опорований. Я прийшов в амбуланс, зараз я в амбулансі. Покажу, як все тут відбувається. Як тут приймаєш, медична кам... допомога. Прямо піді мною такі вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову і далі відправляють на догляд. От сюди. Ти чекаєш, тут ти маєш тут досить довго чекати. Ну, приблизно це година-дві. От мені зараз повезло вечір, Дев'ята вечора я чекав там всього півгодини. І зараз буду приходити на прийом. Далі все покажу. Das stimmt, ja. nee, no? Okay. Nicht. Verstehen Sie mich? Ja, Englisch. Ich verstehe keine Deutsch. Okay. tut Just moment. Okay. take a seat what happened Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою всіми процесами. Це моє кола, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене, вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа, купа різних методів дослідження. Тут вони мені тільки що перемірили все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров різні аналізи, взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Трошечки якось так познімаються. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, воно так лежать і чекають своєї черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим КМРТ повністю по колу. Так, тут, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю, тут прямо перують. Тут є отакі крісла для пересування, якщо тобі незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах речі а, збираються і в цьому місці отак прямо у них концільно сіли. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. А, тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати. І це будуть вирішувати декілька лікарів, реально ну професійних збройних. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря, і подивимося, що мені скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. Ну я, я ліг, можна сидіти, що хочеш і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. Минулий раз, коли мене привезли, я чекав дві з половиною години, найбільше поки мене відправлять в палату. Це ж Просто лежиш і чекаєш. Pronto.